Скільки чоловіків від початку воєнного стану до кінця 22-го року намагалися незаконно залишити Україну?
Я
Можна ще, чекайте, від початку воєнного стану, да, до цього часу?
Так. До 22, до кінця до 31 грудня 22 року. Кажи, Настя.
15 тисяч.
15 тисяч, окей. Так, кажи.
Я читав цю новину, це приблизно десь тисяч 5 людей, але ще я знаю, що 5 чоловіків при тому загинуло.
Угу.
Намагалися з'їбати з країни, два втопились, троє в горах заблудились. Це правда, це правда.
Угу. 5 тисяч ти кажеш, так?
Так, 5 тисяч.
Угу. Кажи, Вахнич.
Я думаю, що 27 321.
На якому аккаунті Тіктоку це?
<laughs> Цікаві факти.
Окей. Да-да, Олег?
Я думаю, хотів сказати, що жодного, так далі. Ну, бля, я десь чув, здається, цю новину, що
Угу.
Але потім згадав, як питався переплити річку і.
близько.
<laughs>
Ну,
Да, і от,
<laughs>
один був точно.
і приплив сюди.
Але
Я підозрюю, що близька Настя 13 тисяч, я скажу, бо я щось таке теж чув приблизно.
я поясню свій варіант. Значить, я це я кажу свій варіант з урахуванням всіх фейкових студентів інших вузів, які пробували перетнути кордон.
Угу.
Оце бачили, це того мужика, якому 48 років. Та я в Кракові вчуся.
Я в Хогвартсі вчуся, чесне слово. <laughs> Відпустіть.
Так, отже, плюс один бал Олег, тому що 12 тисяч чоловіків, правильна відповідь. І на момент цієї новини про 12 тисяч, там скільки загинуло? 20 людей загинуло, здається.
Вже 20?
20 людей загинуло, так.
Чекай, чекай, чекай. 21, що написали? Ну, якщо людина втопилася біля Румунії.
Да. Окей.
Він тако топився.